Поранення не так страшно було. Була перебита артерія, кістка в мене на нозі. Ну, побратими допомогли, ми наклали турнікети. Ну, турнікет більш за все болить, це виявилося правдою. Найстрашніше таке, що 8 травня був артобстріл по нашому бункеру, і майже всі побратими, друзі загинули. Нас мало хто вибрався, 70 чоловік там загинуло. Розгорілася пожежа і майже всі згоріли. Ми через сутки <clears throat> тільки змогли туди потрапити. Ну і бачили всі обгорівші тіла, ми всіх перерахували, всі були на місцях. Рудик Сергій – сапер першого снайперського відділення снайперської групи спеціального призначення «Азов». Я навчався на маляра-штукатура-плиточника. В 2014 році закінчив навчання. Чув, що війна йде, 20 років мені було. І туди-сюди війна не закінчувалась, і вирішив добровольцем іти теж воювати. У 2015 році пройшов КМБ в Азов і майже одразу потрапив до снайперського взводу тоді ще. В січні ми поїхали в місто Золочів в навчальний центр. І 24 числа вранці почали з Бердянська дзвонити знайомі, казати, що прилітають ракети, що робити. Ми прокинулись десь ближче до 6-ї вже всі зібрались і почали вирішувати, як діяти далі. Я зв'язався з командиром, він сказав нам видвигатися в Запоріжжя на той момент. Нас 40 чоловік десь тоді приїхало. Видали зброю, ми поїхали захищати Запорізький аеропорт, там нічого не відбувалося, і ми вирішили прориватись до наших. І 25 числа ввечері, ближче до ночі, ми вже потрапили в Маріуполь. До цього ми готові не були, це було прям дуже масштабно. Другий тиждень війни я побачив таке, як бімба падає і пробиває 14 поверхів, складає весь під'їзд і взривається вже в підвалі. Ну, на таке не очікував, мабуть, ніхто. І отак вони склали майже все місто, всі багатоповерхівки розстрілювалися. Це було страшно, напевно. Багато де в підвалах були цивільні люди, мешканці цих будинків, ну, там ховалися, але нічого не врятувало.
18 жовтня 24-го року нас повернули в Україну, зустріли, і вже спустя 2,5 роки можна було хоч видихнути на рідній землі. Я повернувся більш-менш вже і фізичному стані, і в емоційному. На мене завели справу, осудили мені, дали 18 років. І якось воно, мабуть, стало і легше, тому що ти знаєш, що ти, може, майже все там в них і пройшов. Дружина показувала постійно на планшеті мої фотографії, відео, включала голосові повідомлення. Вночі я приїхав, він вже спав десь об 11, о 12 я приїхав, зайшов, він проснувся, я сховався за штору, щоб він не злякався. Він сходив в туалет, ліг спати і на ранок прокинувся, іначе я був завжди з ним, каже: "О, тато, привіт". Це було дуже круто. Добрий ранок.
Я вас запрошую.
Заходь, Роман.
Як ваш настрій?
Все добре?
Що сьогодні в нас дуже важлива подія. Яка? Романе, ти знаєш, яка в нас сьогодні подія? Сьогодні будемо вручати вам цю квартиру. Ти хотів власне житло? Будемо обирати для тебе кімнату, так? Тож я пропоную подивитися.
У фотографія.
Заходь.
Опа!
Опа, хто тут на фотографії, Ромчик?
Як мама, я і тато.
Вся техніка, також ще є витяжка, холодильник, все нове.
Подобається?
Клас. Сьогодні в мене дуже приємна місія від засновнику проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова передати вам цю власну квартиру. Також хочу передати вам слова безмежної вдячності від нашого засновника, від всієї нашої команди. З величезною повагою передаю вам цей сертифікат.
Дякую.
Дозвольте вас обійняти, будьте щасливі обов'язково. Давай, Ромочко, обійматися.
Дякую.
Будеш обов'язково щасливим.
Дякую.
Дякую, що допомагаєте нам, нашим побратимам. Ми з дружиною дуже щасливі, що у нас з'явилась власна оселя.
Це дуже цінно. Дякуємо, синок. Що кажемо?
Дякую.
Дякую.
Це дуже крутий проєкт «Серце Азовсталі», що вони надають нам квартири. Це дуже круто. Зараз важко буде зібрати на нову квартиру. Я збирав 6 років, купив і залишився без неї.
Вона залишилась на окупованій території. Ми якраз от син народився, заїхали туди, півроку я пожив там і поїхали. Це дуже крута допомога, тому що ми знаємо, що наші родини захищені, вони сидять вдома, а не десь в когось там в гостях чи десь ніхто їх не вижене. Відчиняй. Добрий день.
Добрий день. Привіт. Пане Олександре, добрий день.
І?
Мене звуть Наталя. Ось це перша кімната. Це твоя?
Тут дві подушки.
Що це означає, як думаєш?
Що тут, мабуть, будуть спати тато і мама.
Ну що, ми вас вітаємо, все.
Дякую.
Можна сказати, що все сталося.
Нам дуже приємно, що для героїв це є дуже важливою допомогою. Сьогодні ми говорили про те, що вже багато побратимів Сергія отримали такі квартири, що він вже був у гостях, що люди обживаються і насправді починають нове життя, де фундаментом стає оця така підтримка від Ріната Ахметова.
Поробив операції, те, що були потрібні. Зараз відновлююсь. Відпустка і знову в стрій. На даний момент я в розпорядженні командира частини.
Безумовно, велика честь не просто підтримувати захисників Маріуполя, а робити вклад таким чином в тих, хто продовжує боронити нашу країну. І, ну, безумовно, велика задача зараз, оскільки це Азов, тепер бригада перетворилась на корпус, корпус Азов, великі задачі пов'язані саме з побудовою корпусу. Це велика-велика, найбільша військова форма в Україні на зараз. Для нас велике щастя бачити, як після повернення наші герої, захисники Маріуполя, не просто повертаються назад в Україну, а повертаються до повного життя. Як вони починають шукати свою справу, або повертатися до старої, до військової справи, або шукати нову. Як відтворюються родини, як виростають, народжуються і виростають діти. І програма «Вдома», вона дуже важлива саме для ось цього заземлення, від якого відштовхується велика, велика, велика кількість класних змін для наших захисників.
Для початку треба закінчити війну, а потім вже після закінчення війни, я думаю, що звільнюсь і буду жити цивільним життям.